Привіт, запис «Що там в екам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Дмитро Каплуновський, фахівець сектору підтримки та розвитку продажів O L X. Діма, привіт!
Доброго дня всім.
Сьогодні запитання від продавців товарів в інтернеті таке: які помилки бувають в процесі продажів товарів на O L X і як їх уникнути?
Давайте почнемо з контенту. Помилки є, вони різні насправді, і зараз я буду намагатися укласти все це в голові, і так, щоб це було структуровано, зрозуміло, але якщо там щось поїде, то дайте знати. Перше, це по контенту. Оголошення має бути якісним, звичайно, має бути адекватне фото. Там завжди рекомендую використовувати білий фон, можна скачувати фотографію з інтернету, теж класно на білому фоні. Стокові фотографії на O L X використовуються бізнесом, питань так, саме, саме такий колір. Це класно, це притягує погляд, це професійно виглядає. Лаконічний заголовок. Ми, навіть якщо ми продаємо різні товари, які підходять на різні моделі чогось, там декілька слів вказати в заголовку буде більш ніж достатньо. Старайтесь уникати таких речей, як капс, типу акція, суперпропозиція. Це важливо вказувати, важливо вказувати, але е, якось більш стримано, тому що це може відлякувати. Якщо ми говоримо про опис, він має бути повним, конкретним, зрозумілим, мають бути відображені умови цієї угоди. А, ну, спочатку опис того, що ми продаємо, перший блок, він має бути доступним для тих людей, які навіть, якщо цей товар там специфічна якась техніка, щоб навіть людина, яка не цікавиться деталями, вона могла зрозуміти, для чого цей продукт. Тобто текст має бути тим, що продає цей товар. Більше вигод для тієї людини, яка має купити цей товар. Що цей умовний пилосос дозволить зробити конкретній людині. Не просто з якого матеріалу колба, а що це означає. Це означає, що можна прибирати якийсь там, не знаю, будівельне сміття, яке важке і типу може іншу колбу побити, а цю ні. Довжина кабелю там дев'ять метрів дозволяє там за допомогою однієї розетки прибирати весь, весь дім, наприклад. Оце має бути відображено, саме вигода. Це перший блок опису. Другий блок опису – пару речень про продавця. Ви продаєте не тільки товар. Люди купують не товар, люди купують у людей. Тут важливо, що ви за людина, в даному випадку, що ви за компанія або продавець, які ви на ринку, яка ваша конкурентна перевага. Ми, наприклад, компанія така-то, працюємо на ринку, займаємось ось цим вже п'ятнадцять років. Наші користувачі завжди задоволені нашими умовами та гарантіями. І далі внизу якісь додаткові відомості, які теж можуть бути перевагами. Це доставка, скільки днів, наприклад, повернення. Так, про повернення одразу можна писати в оголошенні, це нічого страшного, це непоганий знак. Гарантії якісь, такі більш організаторські речі. А, умови оплати, наприклад. Це ми говорили про контент. Наступна історія – це так звані тестові періоди.
Є користувачі, які не розміщуються поки що на O L X та подібних платформах і думають, але при цьому у них є бізнес, він працюючий, все окей. І вони думають, так, треба спробувати. Я розміщу там одне-два оголошення, я подивлюсь на результат і потім вже буду рухатись далі. Це good, якщо ви починаєте, прям починаєте бізнес, починаєте з O L X і не розраховуєте на супершвидкий результат. Тоді там з маленькою кількістю оголошень, трошки довгенько, але ви прийдете до позитивного результату. Якщо ви маєте вже працюючу модель бізнесу в офлайні, наприклад, починаєте заходити в офлайн, розміщуєте два-три оголошення і сподіваєтесь на такий самий результат, я змушений розчарувати вас, його, скоріше за все, не буде. Я кажу, як є, тому що конкуренція величезна. Якщо ви очікуєте одразу прям потужного, сильного результату, треба бути в голові готовим до того, що так, ніяких тестових періодів. Ми розміщуємо там якусь кількість оголошень суттєву, виділяємо бюджет на рекламу, і тоді, повірте, все буде. Тому що заходити з одним-двома оголошеннями, ви отримаєте результат, але не той, який ви звикли отримувати в офлайні в, з вашою вже працюючою моделлю. Третя історія, яка теж дуже важлива, що ми зустрічаємось інколи, це ваша клієнтоорієнтованість. Інколи бувають запити по типу не звертаються до мене, ну або звертаються, але не купують у мене товар покупці. Тобто запити є, відгуки є, телефонні дзвінки є. Але потім ми від цих користувачів, які спілку-, спілкувались з цим користувачем, який нам жаліється на відсутність там продажів, вони ж скаржаться на цього продавця, на якесь неналежне спілкування. І потім, розбираючись, вони відправляють нам скріни, там, де, ну, видно, що цей продавець, він якось не так спілкується, або довго відповідає, або відповідає там десь по-хамськи, або не готовий розкрити всі переваги, не хоче витрачати свій час. Ну, це ваш клієнт, наша задача клієнта привести. Далі ви берете на себе ініціативу, і чи купить клієнт, чи ні, залежить вже від товару, від вашого ставлення до нього. Якщо у вас з товаром і ставленням до покупця все окей, то ви будете продавати, не знати горя, і все буде чудово. Ми будемо проводити вам потенційних користувачів. Ось такі я можу виділити помилки. Це контент, нагадаю, якісне його створення. Друге, це от ментальна готовність інвестувати, тому що чим більше ти проінвестуєш, тим більше доходу отримуєш і швидше, власне. І третє – це клієнтоорієнтованість продавця. Тому що від того, що клієнт прийшов, його ще треба довести до покупки.
Супер, дуже дякую. То загально помилкою, певно, найбільшою, яку допускають продавці на O L X, є недостатня підготовка, так, до продажів в цьому каналі. Треба все ж таки серйозно поставитись до того, що треба наповнити інформацію про товар досить якісно, так, зрозуміло, з описом, які саме задачі будуть вирішувати цей товар. Навіть якщо технічні опис характеристики ми вже маємо звідки взяти чи скопіювати. Ну і, відповідно, прорахувати бюджет, бути готовим, що це так само незалежний канал продажів, який потребує інвестування. І коли вже приводить тобі ліда, він, ти спілкуєшся з людиною, це ще не точно клієнт, да? Це ще маєш йому додатково уточнити товару і продати, тобто фактично отримати кошти, передати цей товар визначеними методами.
Перетворити.
Дуже дякую. Ти повернув нам руки обратно в плечі, щоб ми не мали рожевих окулярів і використовували O L X правильно, готувались і отримали додаткові прибутки, продажі із O L X, тому що я знаю, що це один з найбільших каналів продажів в Україні. Дякую, що працюєте, що вирішуєте задачі продавців онлайну і розвиваєте екам. Дуже дякую, Дім.
Дякую вам. Успіхів всім.
Успіхів вам також.